Дякую, що залишаєтеся з нами. У нас сьогодні п'ятниця і традиційно у нас Київ мистецький. Ми позиціонуємо себе як музичний театр широкого профілю, в репертуарі якого є все на вимогу будь-якого вибагливого глядача. Сучасний український та зарубіжний мюзикл, шоу, балет, опера буф, салонний театр, різноманітні концертні програми, музична вітальня та, звичайно, класична оперета. Тому перед нами стоїть завдання суттєво розширювати жанрову політику. Так в одному з своїх інтерв'ю висловився Богдан Струтинський, художній керівник Національної опери, оперети, перепрошую. Які прем'єри найближчим часом оперета готує своїм шанувальникам? Про це за мить. Богдан Струтинський, художній керівник Національної оперети, заслужений діяч мистецтв України, на студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Чекаємо на ваші запитання. Пане Богдане, оперети, оперети, тричі повторюю, вибачте.
Так, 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 так.
Ну ви як приходите, ви ще до ефіру, настільки, знаєте, збентежуєте. Ну як ото оперета? Оперета, вона так збентежує. От дивіться, знайшла цитату ще одну.
О, давайте.
Оперета – це завжди цікаво, яскраво, стильно, музично, позитивно та натхненно. Завітайте до нас, і ви в цьому самі переконаєтесь. Сьогодні ви до нас завітали, а я...
І ви в цьому переконалися.
Та вже за кілька секунд, бачите, вже оперета неправильно.
От, бачите.
Так, разом з тим, давайте по-серйозному. Ми ж серйозні з вами люди.
Прошу.
У вас двадцять шостого грудня важлива подія, серйозна подія.
Звичайно. Так. Так, так, так.
Так, розкажіть, що буде відбуватися. Сама не буду говорити, бо це насправді досить цікаво.
Угу. Угу.
Люди побачать мадемуазель Нітуш, ті, хто вже придбав квитки.
Угу.
Я так розумію, квитків вже немає насправді.
Угу. Немає, так, слава Богу.
Розкажіть, будь ласка, я знаю, що пам'ятаю, минулого разу ми з вами, коли зустрічалися, ну, до цього вийшли не один день для того, щоб прем'єру цю підготувати.
Угу. Угу. Угу.
Ну, про готовність запитувати немає сенсу, я так розумію, вже все готово. Залишається тут трошки часу.
Ви знаєте, якщо е, якомусь режисеру сказати, що, що готова вистава, він завжди ж каже, треба ще два дні, треба ще два дні.
Розкажіть про це все. Так?
Ну, звичайно, готово, але зрозуміло, що впевненість приходить тільки на глядачі.
Угу.
Коли є глядач, коли є живе спілкування з публікою, жива реакція публіки, тільки тоді оживає вистава. А в принципі, йде дуже напружена робота зараз, музичні репетиції, технічні репетиції, наші акторські репетиції, все це таким симбіозом. Вже навіть проходять прогони, тому що двадцять шостого, ми двадцять п'ятого маємо перегляд громадський.
Такий передпоказ, так?
Значить, так, передпоказ, і о дванадцятій годині, а о двадцять шостого вже у нас прем'єра «Мадемуазель Нітуш» Флорімона Ерве.
Угу.
Колись в радянському прокаті ця річ йшла як... Дуже був цікавий фільм, це «Небесні ластівки» відомий.
Ну, щоб було зрозуміло багатьом, так.
Так, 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 так.
Угу.
Але в нас є дуже цікава і така навіть, я би сказав, ну, Інша, надзвичайно інша постановка, тому що ми її відредагували. Ми ввели дуже багато туди номерів цікавих. І навіть є дуже актуальні номери сьогоденню відповідальні.
Ну, я думаю, що і відрізняється від того, що було представлено в Парижі сто тридцять років тому, теж буде відрізнятися у вар'єте.
Сто відсотків!
Різниця, різниця, ну, я так розумію, суттєва, хоча я ж кажу, краще іноді е, подивитися оперету, аніж про неї говорити, як буде це відбуватися.
<laughs> Значить, дивіться, два, дійсно, ви правильно сказали, колись сто тридцять років назад була перша прем'єра «Мадемуазель Нітуш» Флорімона Ерве. двадцять шостого грудня. От ми б зробили таким чином, по тому сто тридцять років зіграли цю прем'єру. Ми навіть випустили, правда, дві афіші. Одна історична, як дань саме цьому театру вар'єте, а друга сучасна, де є історія одного перевтілення, тому що в опереті дуже багато перевтілень саме в цій.
Так.
Одна героїня, Деніза, грає три таких, так би мовити, персонажі. Вона грає себе, Денізу, послушницю монастиря, значить, школи небесних ластівок. Далі вона грає актрису в театрі, коли тікає з монастиря і грає.
Слухайте, абсолютно, так, монастир, тут актриса.
Так, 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 просто, да.
Ну, це такі протилежні, ну, кардинальні.
І далі вона грає вже, коли попадають в казарму чоловічу, грає чоловіка. І це, ну, надзвичайно цікава роль, дуже складна.
Круто.
Вони грають...
Монастир, актриса, чоловік.
Так, так, вони грають там і на ударних, і на арфі сьогодні дівчата грають. У них якраз зараз іде такий період складний, це освоєння навіть інших музичних інструментів.
Я навіть знаю, що вас часто останнім часом напередодні прем'єри запитують з приводу того, чи була постановка «Мадемуазель Нітуш» саме в театрі оперети.
Угу.
Я знаю, що дивилися і шукали навіть в архівних документах.
Угу, угу.
Не було, так?
Угу. Ні, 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 ні.
Це отак от дійсно вперше для Укра...
Так, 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 так.
ну, я маю на увазі, для української оперети це вперше можемо стверджувати.
Так, так, так.
У нас є відео, це не про «Мадемуазель Нітуш». Я хочу, щоб ми зараз його подивилися.
Угу.
Після того ми продовжимо говорити саме про прем'єру цю, тому що є кілька цікавих фактів, які хотілося ще озвучити.
Добре.
Прошу відео, ви прокоментуйте, будь ласка, що це за вистава.
Так, будь ласка.
Це якраз те, що в опереті нині можна і подивитися. Дивимося.
Мені ще вроду зіпсуєш. Та ти що, Гіврюш? Паскудні бурлаки, що ж ви робите? Бутылка всем, бутылка всем, глядит в окно.
Науки,
Станцюй на ганкатку так, Так, а потім так. Так. Щось не виходить.
Так, слухайте, ну, <laughs> вживу вона виглядає ще по-іншому. Так, це абсолютно інше.
Ну, така невеличка нарізка.
Так.
Там починалося з увертюри «Діти капітана Гранта», потім був Сорочинський ярмарок, потім ми бачили Дунаєвського, це з гала-концерту Застольна.
Угу. Угу.
Потім ми бачили весілля в Малинівці, це, це теж з концерту. Значить, ну такі от з останнього гала-концерту, я думаю, що це така була попалася нарізка. Але я хочу сказати, що сьогодні дуже багато цікавого матеріалу, і всі наші концерти, які відбуваються сучасні, ми готуємось до них надзвичайно серйозно, і кожен має іншу тему і має дуже багато номерів нових, тобто прем'єр на цій. Якщо людина, наприклад, подивилася якийсь концерт, то вона однозначно може йти сміливо на другий, бо там буде, ну, прем'єр номерів. Тобто цього не можна боятися. Ми до цього ставимося зараз дуже прискіпливо і вимогливо.
От якраз двадцять восьмого — двадцять дев'ятого грудня у вас теж цікаві дві події.
Так.
Зараз на них, тому що там насправді, знову ж таки, менше можна говорити, ніж про «Мадемуазель Нітуш», але хотілося б на це звернути увагу.
Угу.
Це якраз вже до новорічних і різдвяних свят відбудеться все-таки концерт «Штраус в оперетті».
Угу. Так, це вже
А знову я хочу всіх розчарувати, навіть не кажу, купуйте квитки, бо я подивилась на сайті, нема квитків.
квитки продані вже за місяць до акції.
Угу.
Це дуже приємно, тому що ми сьогодні вийшли на такий хороший рівень, коли є попит.
Угу.
Значить, я хочу сказати, що це вже третій.
Слухайте, ну це ж здорово для будь-якого театру, коли наперед викуплені квитки.
Звичайно.
Це ж просто дійсно тоді розуміння.
Звичайно. Це головне.
Це, знаєте, як внутрішній десь спрацьовують супер для себе, як для, ну так, слухайте, клас, до нас тут.
Це така гордість, де за колектив.
А і з іншого боку, як би це не звучало, ти розумієш, що справа йде недаремно, і гордість іде, і, ну ж таки, фінансові статки. Ну, ну співпадають всі, як би це не було там меркантильно, але співпадають всі речі, все важливе.
Так, правильно, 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 правильно. Угу. Ну, <clears throat> ви знаєте, кожен керівник дбає про дохідну частину в театрі.
Угу.
І він зацікавлений в тому, щоб квитки продавалися. І він...
Я взагалі, чесно кажучи, не розумію, коли е, театральний, ну, хтось представник, чи директор, чи головний режисер, чи художній керівник театру кажуть, для нас гроші не головне.
Угу.
Ми розуміємо це всі, що це не стоїть, але, ну, вибачте, зроб-, зробити класне е, додаткове якесь шоу, щоб це виглядало і цікаво, ну, без коштів, я не знаю, як це зробити.
Угу. Угу. Нереально, ви праві.
Чесно, ну, нереально.
Театр дуже багато потребує коштів, тому що театр така установа, яка вимагає і на декорацію коштів, і на світло, і на звук, і в першу чергу, особливо в опереті, це на костюми, тому що дуже їх багато міняється.
Mm. Угу.
Ну, знову ж таки, от навіть взяти «Мадемуазель Нітуш», я вам вже сказав, так? Там є тільки три персонажі, це вже три зміни одягів, так?
Угу.
А я скажу більше, а там є п'ять змін одягів для самої Нітуш. Тому що є ще дорожній костюм, і є костюм, коли вона в оперету приходить, а потім в сам театр.
Угу.
І є костюм, коли вона потім грає каде. І Бабетту співає номер. <laughs> Розумієте? Тобто все рівно вона не вийде з вуличним костюмом на сцену, правда? Коли сам персонаж говорить, давайте швиденько передягайте її на сцену.
Тому е, так, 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 так,
Це на сцені так буде, так? Перевдягайте і на сцену, слухайте, цікаво. Так. Це вже наближення до людей. Те, що ви теж підтримуєте, такий інтерактив.
так. Ну, однозначно, тут буде дуже цікаво.
Угу.
Я хочу сказати, що сьогодні вистава набирає, я вже так на останніх прогонах трошки заспокоюся, бо я дуже переживав, хвилювався.
Переживали?
Ну, знаєте, це ж нова вистава, це завжди іспит.
Угу.
Ти завжди складаєш іспит. Тим більше, <clears throat> ми коли брали цю роботу, ми ну, останнім часом дуже багато мюзиклів поставили, розумієте? І ми хотіли поставити вже класичну оперету. І звернулися до першоджерел. Ерве, він же ж був таким, ну, основоположником, одним з основоположників разом з Офенбахом. І е, вони мали дуже сильну таку іронію над, і навіть е, дуже великий сарказм над оперою. Вони в своїх речах <laughs> дуже багато е, виписували номерів, де вони, ну, так би, якби насміхалися. Тобто, і е, у нас в цій е, теж буде номер Олімпії з Офенбаха.
Угу.
Він теж буде дуже комічний, де чоловіки будуть грати жіно, <laughs> жіночі ролі, як це колись було в опері. Як це колись так, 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 так.
Ну так, це ж традиція раніше була, так, так прийнято було.
Тому ми, звичайно, хвилювалися, тому що незнайомий матеріал для людей. Знаєте, Кальман – це вже Кальман. Люди чують Кальман, Сільва, вони вже йдуть на ім'я традиційно, летюча миша Штрауса, летюча миша. Але ви зачепили до цього були Штраус в опереті, тому я би хотів зараз зупинитися.
Угу.
Дуже цікава програма. Вона цього року буде змінена теж. І будуть деякі прем'єри, які ніколи в Україні не гралися. Ну, наприклад, буде гратися «Полька телефон». <laughs> Яка це прем'єра в Україні вперше виконується.
Угу.
Значить, далі буде дуже цікава там полька на канікулах. Там. Бо це йде не тільки Йо, Йо, Йоган Штраус, це буде і Йозеф, і батько старший Штраус, тобто і Франц. Значить, це музика родини Штраусів. Але їх дуже багато, особливо у Йозефа, у нього дуже багато таких, знаєте, є експериментів, наприклад. Ну, <clears throat> буде така полька феєрверк. Я там буду мати соло.
О, нічого собі.
Я буду ковалем. <laughs> Теж. А нам цікаво сьогодні, ми навіть так експериментуємо. Знаєте, і з балетмейстер виходить, танцює, і я щось виходжу, роблю там. Це глядачу теж цікаво.
Слухайте, це цікаво. Так, це цікаво, до речі.
<laughs> Так.
А, в нас є додзвонювачі, три хвилини, говоріть. Прошу.
Е, Доброго дня. М, Дуже люблю оперету. Скажіть, будь ласка, чи буде наступного дві тисячі чотирнадцятого Офест, як це було цього літа?
Вау! <laughs> Це приємно, що ви згадали такі. Так, ми готуємося. Офест буде цього року тридцятого тридцять першого травня і першого червня. Він буде теж в двох містах, буде в Бучі і буде в Києві на площадці. Представлено теж буде дуже багато країн. Зараз скажу так, що здало згоду вже сім країн.
І буде збільшення цього року, географія розширюється, збільшується кількість країн.
Я дивлюсь на вас і не можу зрозуміти, коли ви все встигаєте.
А ми живемо у дуже сильному темпоритмі. От я хочу сказати, що ми зараз, якщо ви подивитеся на сайт, ми вже поставили прем'єри наступні наші.
Сильно. Ну, я ба, я відчуваю. Кармен є, бачила.
Вже є на сайті Кармен і є Труфальдіно, яка буде в червні.
Так, Труфальдіно. А, до речі, це хотіла Труфальдіна в червні.
Тобто,
Думаю, може, це попередній рік чи як, але ж не було. Це все наперед ви, так?
ні-ні-ні-ні-ні-ні. Ну, я вам хочу сказати, що це нова зараз технологія.
Угу.
Ми, якщо не продамо навіть квиток, ми проінформуємо глядача завчасно. Ми прорекламуємо цю подію. І скажу більше, ми вже не будемо мати дороги назад. <laughs>
Я тільки хотіла сказати, знаєте, психологічна штука. Собі записав, розказав на всю країну.
Так, так.
Перепрошую, це в нас тільки політики можуть не виконати. А насправді, а митці виконують.
А ми мусимо.
А в нас політики можуть сказати, там зроблю такого-то числа, нічого не і все, і ніби так і має бути. А ви тут, у вас дороги точно нема.
Я хочу сказати, що всі політики, якби вони мали режисерську освіту, вони би, звичайно, свої зобов'язання виконували, тому що ми маємо моральний іспит перед глядачем, розумієте, і зобов'язання. І нам дуже інколи прикро, якщо там, наприклад, чи захворів актор, бувають такі моменти, правда? Але ми стараємося ніколи, ну, не підводити. У нас є дубль, грає інший актор, щоб глядач прийшов, викупивши квиток, завжди потрапив на ту подію, на яку він саме вибрав.
Шановні глядачі, час завершується. Гарно завершимо п'ятницю сьогодні. Ну, якщо дозволите, так, двадцять шостого грудня прем'єра «Мадемуазель Нітуш», але а, все-таки буде ще можливість в січні, двадцять четвертого, двадцять п'ятого, тридцять першого січня, там ще квиточки є.
В січні, звичайно. Ще є, так.
Хочу, щоб наголосити на цьому, звертайтеся двадцять четвертого, двадцять п'ятого і тридцять першого січня.
<laughs>
І даю вам змогу все-таки, хоча одинадцять днів залишається до Нового року, так на двадцять секунд для привітання.
Угу.
Я думаю, що ви за десять встигнете, але двадцять днів.
Я надзвичайно хочу привітати всіх з наступаючим Новим роком, Різдвом Христовим, побажати, щоб ви були на коні. Завжди. Дівчата були на білому коні, щоб до них приїхав принц на білому коні, а чоловіки, щоб завжди управляли з цією ситуацією, щоб вам посміхалася удача і, я не знаю, ну просто непереборного вам везіння, гармонії, любові, кохання. І запрошую всіх до Національної оперети України.
Коротше кажучи, кожному, кожному отелу по мадемуазель Нітуш.
Так, так.
Я вас обіймаю, до зустрічі. Нагадаю, що сьогодні у третьому блоці був Богдан Струтинський, художній керівник Національної оперети, заслужений діяч мистецтва України. На сьогодні все. Гарних вихідних. Побачимось.
Спасибі.